Ті, що навіть відпіч... відпочивали і йшли там, вони загиблі. Вон я йшла, хлопця навіть перекидувала, він кепкою накритий там лежить. Чотири чи п'ять скорих привезли.
Ну, я поки не бачила тут нікого. Сподіваюся, що позабирали, бо це таке.
На цій базі перебувало дуже багато відпочиваючих, цивільних осіб, чоловіків, жінок та дітей. Російські військові здійснили обстріл двома ракетами типу «Іскандер», за попередніми даними, з території Білгородської області Російської Федерації.
На даний час п'ятеро людей загинуло, шістнадцять отримали поранення, вісім з них у вкрай важкому стані. Серед поранених так само восьмирічна дівчинка, стан, скажімо так, середньої, тобто тяжкості у неї. Значить, перші, хто на місце прибули, це екстрена швидка медична допомога і працівники поліції. І серед перших фактично поранених це було два працівники екстреної швидкої медичної допомоги і один працівник поліції. Тут виключно приватна забудова, приватні житлові будинки, жодних військових цілей, військових баз, формування військових, військових заводів, підприємств тут немає.